Усім привіт! Вітаю вас на каналі FunDomi. І сьогодні я будую маленький стартер. Цей дім я будую для молодшого брата мого Адама з комуни Стефана. Закінчивши школу, Стефан вирішив послідувати прикладу брата і відправився за покликом душі. Цей поклик привів його до Дель Соль Веллі, де він намагається стати відомим актором. Так як грошей у нього було небагато, вистачило йому лише на цей маленький будиночок, але він радий і такому. Також у цьому відео я хочу розповісти про те, що зараз відбувається в житті батьків Стефана. Як я вже розповідала у попередніх відео, батько сімейства Робі Родман пішов з сім'ї і повторно одружився на іншій жінці. Але ви не знаєте, як і не знала я донедавна, що у нього народилася ще одна донька Доллі Родман. На даний момент вона тодлерського віку. Також хочу більше розказати про маму сімейства Джулі. Спочатку вона сумувала через розлучення з чоловіком, все-таки вони довго були разом, але згодом вона сконцентрувалась на роботі і стала доволі успішним автором. На презентації своєї нової книги вона познайомилась з Гаретом. Він був запрошеним музикантом на вечірці, вони зразу знайшли спільну мову. Гарет проявляв знаки уваги до Джулі, вона відповідала йому взаємністю. Але не знала, що вийде з цих стосунків, адже вони уже не молоді, у обох є дорослі діти. Коли Стефан з'їхав від Джулі, вони з Гаретом вирішили жити разом. Також разом з ним до Джулі переїхав його син Елвін. В нього не вистачало грошей для оренди житла, а в домі Джулі пустує другий поверх. Неочікувано для себе Джулі завагітніла. Вона була шокована цією новиною, так як думала, що у її віці це вже неможливо. Вони з Гаретом вирішили залишити дитину. І так у Адама з'явився ще один брат Луї. В кінці цього відео я покажу вам Долі і Луї. Про зміни в родині Родман я розповіла. Тепер розповім про будинок, який будую. Це компактний будинок по типу трейлера, хоча він і невеличкий, ділянка, на якій він стоїть, доволі велика. Також на цій ділянці були дерева, які я вирішила залишити, щоб вона виглядала запущеною. Цей дім може здатися пустим, але для одинокого чоловіка його більше, ніж достатньо. Звісно, в майбутньому Стефан захоче завести свою сім'ю і цей дім стане затісним. Але він сподівається до того часу побудувати успішну кар'єру і купити будинок покраще. Також у дворі я додала зону барбекю, де зможуть зібратися його гості і провести разом весело час, так як в будинку місця небагато. Саме будівництво вийшло доволі коротким, тому я вирішила продовжити це будівництво вечіркою у новому будинку Стефана, куди запросила усіх родичів, заодно познайомлю вас. Давай, Стефан, поклич усіх їсти.
Lasna.
Отже, з кого розпочати? Давайте ми розпочнемо з вами із нового чоловіка Джулі. Ось це Гарет Робертсон. Він уже літній, але, як ви бачите, виглядає доволі симпатично. Він доглядає за собою, слідкує за своїм зовнішнім виглядом, так як він музикант, і кар'єра його зобов'язує. Також, давай, наведу на тебе. Тут ви можете бачити його сина Елвіна Робертсона. До речі, Елвіна створила для мене моя подруга Марина, про яку я неодноразово згадую у своїх відео. А її батька вже за допомогою генетики в грі створила я сама. Ну, Арію ви знаєте, і Ліліан. Ось це Доллі, це донька батька Адама Робі Родмана від Сочіл уже Родман. А ось цей малюк, який тут плаче, це Луї. Гляньте на цього голубокого блондинчика. Це син Джулі і Гарета. Ось таке у нас поповнення в збереженні. Так, ти вже прибираєш. Давай весели своїх гостей. Потрібно розповідати їм жарти. Вже гляньте. Вже старенький Робі. Ой, боже, як ту камеру навести. Свою малюткою Доллі. Така вона теж симпатична, доволі смугла в маму. І темненька. Я навіть не знаю, в кого вона така темненька вдалась. Тому що Робі він, ну, такий був, як і Стефан. Дуже цікаво. Ось так буде. Гляньте, сидить з маленьким своїм синочком. Все ложиш його. Джулі. Так все душевно. Давайте ще розкажу жарт для Елвіна. Також я запросила на нашу вечірку Еллу, так як Стефану вона подобається. Давай ти пофліртуєш з нею. Звісно, тут твориться щось незрозуміле, персонажів багато. Давай, запитаєш в неї про їжу.
Uniata, huh? Uniata. Sepene? Fine Spino? Chiffa.
Давайте, веселіться, всі тут тусуйтеся.
Oh.
З братом тут собі розмовляєш. Незграбний персонаж такий смішний. Вже вечоріє, що тут там наша Джулі вирішила щось також приготувати.
Whipasu Lingo.
Так.
Давай ти ще поговориш з Арією, ти з нею також мало знайомий. Що ти нам приготувала таке цікаве?
Teebs, Shefanaz Nabim Rabaza.
Ой, Джулі, щось таке цікаве нам тут приготувала.
Laginza. Bene.
О, ти ще хочеш поговорити з Джонатаном. Давай. Виконаємо цю собі дію, якщо ти так хочеш. Давай. Ой, він поцілував маленьку Арію.
Sinarpa.
Як мило.
Turib Bumza. Amita Noonkip. Shapip.
Дізнався, що Джонатану не подобається малювання. Звісно, як скрізь, де так багато персонажів з'являється, це просто якесь мерво твориться. Познайомся ще з Сочіл, ти ж маєш дізнатися, з ким твій батько живе.
Somanukim. Zarzuya.
Що ще поговори з цим Елвіном. Він, в принципі, твого віку, тобі має бути з ним цікаво, можливо, ви з ним подружитесь.
Spinay? Beret? Oh, Yabahorn! Daba Boondle! Ho! Subane? Zagatwe Yaborb.
Ось така уже велика сім'я Родманів стала. Сподіваюсь, вам сподобалось це таке доволі коротке відео. Завантажити цей будинок ви, як завжди, можете в мене в галереї або у телеграм-каналі. Дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео.